Тренер клубу із чемпіонату України побив арбітра, ми покажемо відео. Реал націлився на Іллю Забарного, а Динамо вирішило розпрощатися із легіонером. Усіх вітаємо, друзі, з вами на зв'язку канал Футбол України. І сьогодні саме ці теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож протягом найближчих кількох хвилин про них і поговоримо. А перед тим, як ми розпочнемо, хочемо звернутися до усіх, хто дивиться це відео, та попросити підписатися, власне, на канал, тому що якщо заглянути у статистику, то понад вісімдесят п'ять відсотків глядачів дивляться нас, але не підписуються. Давайте виправляти цю ситуацію, допоможіть, будь ласка, розвитку цього проекту. Дякуємо і поїхали. Отож, розпочнемо сьогодні із чемпіонату України, адже відіграні майже усі поєдинки чотирнадцятого туру. Отож, у суботу Ворскла на власному полі приймала ел ен зе і завдяки голам М'якушка та Ієде здобула перемогу. У той же день зіграли обидва наших гранди, Динамо та Шахтар здобули впевнені перемоги. Кияни із рахунком три один обіграли Чорноморець, на голи Ваната, Буяльського та Рубчинського підопічні Бабича відповіли лише м'ячем від Скиби, а от Шахтар розважився у грі з Інгульцем, забивши шість. У першому таймі не забив пенальті Судаков, після чого відзначився Бондаренко, а у другій половині гри забивали Франіч, Кевін, двічі Егіналду та Зубков. У неділю ми побачили ще три поєдинки. Кривбас на виїзді подужав Оболонь завдяки голу Твердохліба, Рух мінімально здолав лівий берег, з пенальті відзначився Карабін, а Верес у Рівному вчергове відібрав очки у лідера, на цей раз в Олександрії. На пенальті Гайдучика під кінець поєдинку відповів Безерра, а завершуватимуть тур сьогодні у понеділок матчем Полісся-Зоря. Далі до Європи, адже там перший матч під керівництвом нового тренера провів Артем Довбик, а Віктор Циганков нарешті після довгої паузи знову з'явився на полі. Тож, щодо Артема Довбика, його Рома вперше із Клаудіо Раньєрі грала з Наполі, українець з'явився на полі із перших хвилин, втім результативними діями не відзначався. Він мав гарний шанс для того, аби зрівняти рахунок, виборов трохи вільного простору неподалік воріт і замкнув подачу зі штрафного, проте м'яч зустрівся із поперечиною. А Рома, у свою чергу, вчергове програла, за Наполі забивав Лукаку. Щодо Віктора Циганкова, то він взяв участь у каталонському дербі Жирони проти Еспаньолу. двадцятисемирічний українець вийшов на поле на шістдесятій хвилині і зробив це вперше ще з другого жовтня. Тоді він отримав травму у матчі Ліги чемпіонів проти Феєнорду. Підопічні Мічела поєдинок виграли із рахунком чотири один, усі свої голи забивали ще до тридцятої хвилини. Тож Віктор мав чудову нагоду, як то кажуть, розбігатися, знову відчути м'яч, поле і партнерів по команді. Ну а до слова, на цьому тижні повертається Ліга чемпіонів, і в середу Шахтар проведе один із вирішальних для себе поєдинків. Підопічні Пушича будуть зустрічатися із Пе Ес Ве.
Для того, аби зробити перегляд цього матчу іще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно щось цікаве для себе та й знайдете. Ну, до прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли і ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за ку ар-кодом, що в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі до решти футбольних новин поговоримо зараз про легіонера «Динамо», якого виставляють за двері, про суперпретендента на Іллю Забарного, а також дуже великі преміальні для національної збірної. Давайте розпочнемо із трансферів, а саме з Іллі Забарного. За даними порталу Дефенса Централ, головний скаут Реалу приглядається саме до оборонця збірної України. Нещодавно він склав звіт щодо нашого співвітчизника, і відгуки були лише позитивні. Водночас джерело зазначає, що Реал не планує проводити цей трансфер взимку, але буде розглядати Забарного більш на довгу перспективу. Ймовірно, Реал і Борнмут розпочнуть перемовини влітку. Але вони будуть точно непростими щодо, зокрема, суми трансферу, адже нинішній клуб Іллі хоче отримати щонайменше шістдесят мільйонів. Реал, у свою чергу, такі кошти платити не готовий. Щодо «Динамо», то там остаточно вирішили розпрощатися із Брайаном Себальйосом. За даними Ігоря Бурбаса, футболіста вже не підпускають до першої команди, він навіть із партнерами не тренується. Як зазначає журналіст, Себальйос більше не зіграє за київську команду. Його родина, яка проживала з ним в Україні, вже поїхала на батьківщину, а сам футболіст теж із зібраними речима чекає, поки з ним розрахуються. Наразі відомо, що «Динамо» готове відпустити футболіста достроково, навіть до завершення першої половини сезону. Українські арбітри знову працюватимуть на матчі Ліги чемпіонів. Бригада під керівництвом Миколи Балакіна буде працювати на матчі між Байером та Зальцбургом. Це відбудеться у рамках п'ятого туру ел че. На лініях йому допомагатимуть Віктор Матяш та Олександр Беркут, а четвертим арбітром буде Віталій Романов. Зауважимо, зустріч відбудеться у вівторок, двадцять шостого листопада, а початок о двадцять другій нуль нуль. Ну і до збірної, як повідомляє Тато Таке, гравці, тренерський та адміністративний штаб команди отримують бонус за вихід у плей-офф дивізіону А Ліги націй. Йдеться про суму у двісті п'ятдесят тисяч євро. Втім, за даними джерела, після поєдинку проти Албанії у роздягальні цю премію подвоїв президент Полісся Геннадій Буткевич. Президент уаф Андрій Шевченко, в свою чергу, спілкуючись із футболістами збірної, порекомендував їм конвертувати ці бонуси або ж хоча б їх частину на благодійність. Ну і завершимо сьогодні гучним скандалом, який трапився у поєдинку чемпіонату України вікової категорії Ю дев'ятнадцять. Після матчу між Поліссям та Зорею тренер житомирської команди із кулаками накинувся на арбітра. Тож головний тренер юнацької команди Полісся Геннадій Литовченко після фінального свистка вдарив бокового арбітра, що працював на тому поєдинку.
Це сталося після завершення гри, у якій луганському колективу вдалося завдяки пенальті на останніх секундах вирвати нічию. У трансляцію на ютуб-каналі Полісся потрапив момент, коли наставник житомирців кинувся на бокового та вдарив його. Після удару Литовченко на додаток сказав кілька лагідних слів. Після цього інциденту комітет етики та чесної гри буде розглядати можливі дисциплінарні санкції щодо наставника. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, дуже вам дякуємо. Наостанок ще раз попросимо перевірити підписку на канал, якщо її немає, підписуйтесь, тисніть вподобайку до цього відео, ну і зазирніть у коментарі та прокоментуйте, власне, поділіться емоціями щодо тем, які почули сьогодні. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.